В місто померли там. І от питання, де їх ховати? Я говорю по місці прописки, але приходять до мене додому, скандал, і приходиться ховати на нашому кладовищі.
Так города там же ж мавзолеї там же ж не
Тому, тому, да, я закінчу.
Шановні, давайте, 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 давайте дослухаємо.
Є, є у нас е, багато п'ятиповерхові будинки. Поприїжджали люди з інших місць, але забирають до себе батьків, батьки помирають, і обратно питання, де їх дівати? Тому в мене була пропозиція на тому зібранні, і зараз я її повторю. Давайте всі разом домовимось і приймемо рішення тільки по дахновській прописці. Тоді в нас буде порядок. Якщо ми приймаємо таке, щоб до мене не ходили.
Так влада є, влада така є.
О, питання тоді остальних.
А що робити з тими, хто на підхоронення до членів родини? Аналогічно ж треба ховати. Ну, всі поховані тут.
Та там всі огорожені, всі.
Ні? Дивіться, я, я однозначно, чуєте? Я на цьому тижні приїду, ми спеціально приїдемо по цвинтарю, зараз же серед ночі ми не поїдемо на цвинтар. Тому ми вдень, ми вдень приїдемо з, із, із заступниками, візьмемо керівника підприємства. Давайте на цьому тижні, Юрій Андрійович, щоб ми це зробили.